Допомога новим криворіжцям. У нашому місті відкрився хаб для переселенців з Херсонщини. Боротьба з різними проявами насильства – фінансовим, економічним, домашнім. Річницю своєї діяльності відсвяткувала громадська організація «Вільна». Свято краси та спорту. У Кривому Розі пройшов баскетбольний турнір, присвячений пам'яті Вадима Гурова. Про ці та інші події ми розкажемо далі. У студії працює Карина Костецька. Вітаю! Ви дивитесь «Підсумки тижня».
У Кривому Розі відзначили 210-ту річницю від дня народження Тараса Григоровича Шевченка.
Перша річниця створення громадської організації «Вільна». Що вдалося зробити за 2023 рік та які плани на рік прийдешній?
Для безпеки дітей у Кривому Розі пройшла не лекція для підтримки мінної освіти для підлітків та молоді нашого міста.
У Кривому Розі підбили підсумки міського баскетбольного турніру пам'яті Вадима Гурова серед дівчат.
Допомога новим криворіжцям. З лютого цього року у місті функціонує центр підтримки переселенців з Херсонської області, у якому надається різноманітна допомога – від продуктових наборів до психологічної підтримки. Наразі вже близько 8 тисяч внутрішньо переміщених осіб з Херсонщини отримують постійну допомогу та підтримку. Більше про роботу хабу дивіться у наступному сюжеті.
З 24 лютого 2024 року у Кривому Розі відкритий центр хаб підтримки переселенців із Херсонської області. Пані Дар'я – одна з тих, хто вирішив звернутися до хабу, бо підтримка їй вкрай потрібна. Вона переїхала до нашого міста 1,5 роки тому з населеного пункту Іванівка, що на Херсонщині. Разом з двома дітьми жінка тікала з-під окупації, адже наражати дітлахів на небезпеку вона не могла.
У мене чоловік ДСНС. Нам прийшлось виїхати, тому що постійно були і перевірки, і постійно виклики. Я виїхала після чоловіка через 2 тижні, тому що мені дали тиждень на те, щоб вернувся чоловік. І я через 4 дні просто виїхала. У мене не було змоги залишитися там. Знайшлася і допомога. Дуже важлива, тому що ми знімаємо житло, і складно самої з двома дітьми. У мене чоловік там знімає житло, і теж у нас, виходить, 2 квартири, треба знімати комуналку і там, і там, то, в принципі, дуже Треба.
До хабу можна звернутися щодо отримання різноманітних послуг та допомоги – від оформлення документів до отримання виплат або гуманітарного набору. Також центр надає безкоштовні консультації з питань працевлаштування та відновлення житла, а також психологічну та юридичну підтримку для усіх, хто цього потребує.
Ми створили цей хаб, тому що зараз тимчасово наші громади знаходяться в окупації. У нас чотири громади, які знаходяться в окупації, вийшли з ініціативою про створення хабу. Це Хрестівська територіальна громада, Чаплинська територіальна громада, Іванівська та Гола Пристань. Наразі у нас відкриті електронні заявки, згідно яких ми збираємо потреби громадян, що в першу чергу їм потрібно: медикаменти, продуктові набори, хімія або ще щось там, ковдри, білизна і так далі.
З початку повномасштабного вторгнення Кривий Ріг прийняв переселенців з 15 областей України, з них майже 47% саме з Херсонської області, а це близько 37 тисяч нових криворіжців, 8 тисяч з яких вже зареєстровані в хабі та отримують постійну допомогу та підтримку. Тільки спільні зусилля Ради оборони Кривого Рогу, мешканців міста та представників військових адміністрацій з Херсонщини зможуть забезпечити надання комплексної допомоги ВПО та вирішити їх нагальні питання.
Перші дні, які ми отримали інформацію виїжджаючих людей, які приїжджали саме сюди, вони отримували все, що можна, що можливе. І знаєте, після того жахіття, що вони пережили, це був вдих вільного повітря. Тому що, звичайно, під окупацією люди не могли себе почувати вільно і жили під загрозою. Дякую всьому Кривому Рогу і громадським організаціям, представникам влади, які приймали наших людей, які приймали і зараз приймають, і опікуються їм, і надають будь-яку допомогу.
Рада оборони міста робить усе, аби нові криворіжці знайшли в Кривому Розі свій другий дім та почували себе комфортно. Адже у місцях компактного проживання внутрішніх переселенців містом було організовано безкоштовне проживання та харчування, видача довідок ВПО, оформлення одноразової міжнародної фінансової допомоги, а також медичне обстеження та лікування. Для дітей організоване дозвілля та дистанційне навчання у школах. Зокрема, місто сприяє у відновленні роботи органів місцевого самоврядування та забезпеченні життєдіяльності звільнених територій Херсонської області.
Хаб у громад Херсонщини на Артемі тут, там, де вони можуть отримати різну допомогу, починаючи від відновлення документів, заканчує психологічною, медичною, соціальною і, безумовно, те, що важливо, продуктові набори, гігієнічні набори і таке інше. Можу сказати, що українці завжди будуть допомагати українцям. І це, такий дуже великий Шматок нашої роботи – це робота з тими, хто до нас приїхав.
Також без допомоги не залишаються ті, хто наразі проживає на Херсонщині, адже до звільнених населених пунктів містом було відправлено багато різної допомоги – пальне, генератори, електрокабельна продукція, будівельні матеріали тощо. Зокрема, у листопаді 2022 року силами криворізьких будівельників було встановлено 50-метровий прапор у звільненому Херсоні. Тож місто продовжує надавати всебічну підтримку тим, хто наразі був вимушений залишити свій дім та переїхати до Кривого Рогу. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко. Підсумки тижня. Перший міський.
210-та річниця. У Кривому Розі вже втретє під час повномасштабного вторгнення відзначили роковини від дня народження відомого поета, живописця та справжнього символа нашої країни Тараса Григоровича Шевченка. З 7 по 10 березня у освітніх та культурних закладах влаштовують Шевченківські дні, де згадують про діяльність Кобзаря не лише як письменника, але й художника та музиканта. Окрім того, гарною традицією для міста стало покладання квітів біля пам'ятників митцю. Дізнавалася більше про творчість Кобзаря Анастасія Костенюк.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стало на папері сумними рядками, чим вас вітер не розвіяв в степу, як пилину, чим вас лихо не приспало, як свою дитину.
Шлях Кобзаря – це шлях народу. До 210-ї річниці від дня народження Тараса Шевченка у міській бібліотеці для дорослих пройшов літературно-музичний захід, на якому криворіжці згадали мистецтво та життєвий шлях українського кобзаря, який безмежно любив Україну та говорив про її красу усьому світу.
Коли навчався в школі, дуже часто стикався з творами Тараса Шевченка, вивчали їх, ну, цікаво було, подобалось. Взагалі, вся його збірка, саме «Кобзар», ну, дуже цікава. Я ну, вважаю, що кожна людина, українець, повинен знати, ну, хоча б там прочитати пару разів, там декілька цікавих творів є.
На заході криворізькі митці зачитали найвідоміші твори письменника. Окрім того, відвідувачі змогли познайомитися з віршами Кобзаря у новій інтерпретації та дізнатися більше про художню спадщину Тараса Григоровича.
Ой, стрічечка до стрічечки та зацвіла на долоні червона калина. Слова саме цих творів криворізькі виконавці поклали на музику та виконали як акапельно, так і інструментально. Як зазначає Валентина Косих, такі інтерпретації на сучасний лад надають відомим віршам поета нового дихання.
У нього дуже велика спадщина, яку він залишив, і будь-яка інша країна може тільки по-доброму згадувати і заздрити нам, бо спадщина дійсно дуже велика. Він геніальний поет, геніальний музикант, геніальний художник. І вся його творчість, вона вже відома всьому світу. Вона перекладається на 147 мовами. Наприклад, його вірш «Заповіт», він ввійшов до топ-5 книжок, які перекладені багатьма мовами.
Цьогоріч до дня народження Кобзаря у закладах культури відбулися численні заходи: виставки творчих робіт учнів мистецьких шкіл, музичні вітання, лекції, концерти, фестиваль української музики «Музична вишиванка» та понад 40 заходів у бібліотеках міста.
Ми розуміємо, що таке 10 років. Це ж не дуже велика дата, не дуже багато років пройшло з дня його народження. А скільки змінилося в світі? А його стихи, ви бачите, іноді актуальні зараз. А тім, щоб ми розуміли нашу історію, багаторічну історію, так вони якраз про те, як нам важко вдавалася і свобода, і життя, яке було важке. Тому будемо брати приклад і боротися за Україну і все робити для того, щоб Україна і перемогла, і достойне життя було в Україні.
Одна з вулиць нашого міста названа на честь українського діяча. Окрім того, встановлено два пам'ятники – біля головпоштамту та на проспекті Перемоги в Інгулецькому районі. У Кривому Розі в цей день майже в усіх районах міста вшановують Кобзаря, зокрема і на проспекті Поштовому. Саме під час повномасштабного вторгнення слова Шевченка «Борітеся, поборете, вам Бог помагає» стали неабиякими актуальними. Адже вже втретє вшанування річниці Кобзаря відбулося під час того, як окупант хоче захопити наші землі. Саме тому у сучасних реаліях неабияк важливо згадувати нашу історію, адже саме в ній прописані наші корені. Окрім того, потрібно пам'ятати людей, які в ній відіграли важливу роль. Анастасія Костенюк, Сергій Філоненко. Підсумки тижня. Перший міський.
Підтримати добрим словом, фаховою порадою та дієвою консультацією. Вже більше року фахівчині громадської організації «Вільна» борються із наслідками насильства, яке має різні прояви. До кожної ситуації підходять індивідуально, аби в майбутньому вони не повторювались. Всього надали більше 6 тисяч консультацій. Плани на рік поточний не менш значні. Про успіхи та задуми організації «Вільна» на майбутнє дізнавались наші кореспонденти.
Сни, дівчата, ми як війна, це треба, але коли це стосується не то, що навіть як жінки, да, а як людини.
Профілактика випадків насильства та подолання його наслідків – це основний профіль діяльності громадської організації «Вільна». Початок повномасштабного вторгнення Росії 24 лютого 2022 року, а також всі негативні наслідки цього в суспільстві від'ємно впливають на психоемоційний стан мешканців нашої країни, а тому випадки проявів насильства, на жаль, збільшуються.
Наразі це були проблеми, які пов'язані саме з наслідками війни. Це апатії, це депресії, це невротичні стани, це панічні атаки, це така, знаєте, зневіра, неможливість будувати не те, що майбутнє, а навіть сьогодення. Також це було дуже пов'язано із нервовими розладами, тобто доводилося перенаправляти і до психіатрів. Ну і також це горювання за втрати, тобто біль втрати. Але і битові проблеми нікуди не ділися, тобто стосунки, можливість заробляти, діти.
Більше 6 тисяч звернень за рік. Такий солідний обсяг роботи виконали фахівці громадської організації «Вільна» за рік свого існування. До кожного звернення підходять виключно індивідуально, аби розібратись із природою виникнення проявів насильства, їх першопричиною.
За весь 23 рік надано більше 6 тисяч послуг отримали наші бенефіціарки. Наразі їх 1200 бенефіціарок, так, та більш ніж 200 наборів гуманітарної допомоги отримали наші бенефіціари. Наразі ми розробляємо нові плани на наші заходи, нові теми. Будуть багато нових зустрічей з спеціалістами.
Фронт роботи, який виконали за календарний рік, дійсно вражає. Організація-партнер «Мартін Клуб» в тісній співпраці з «Вільною» зареєстрували більше тисячі звернень із приводу випадків домашнього насильства. Для цього волонтери мають дві спецмашини для мобільних груп. Обслуговують як Кривий Ріг, так і населені пункти в радіусі 50 кілометрів.
Десь біля тисячі було звернень. Від вільної, саме простір «Вільна для жінок», ми отримуємо кейси, вже дійсно випадки. Так, по статистиці, знову ж таки, можна сказати, що в неділю це 5-6 випадків таких буває.
Але насправді у нас багато звернень, самозвернень. У нас є гаряча лінія мобільних бригад, яка працює з 9 ранку до 9 вечора. Тому люди звертаються так, або ми тісно співпрацюємо з поліцією, соціальними службами.
Крім того, одним з поширених різновидів насильства нині є його економічний різновид. Фахівці допомагають жінкам правильно скласти резюме, підготуватись до співбесіди із роботодавцем. Для цього існують 8 хабів «Вона» в обласних центрах країни та один національний хаб в Києві.
Майже всі види насильства, фізичне і сексуальне насильство, і психологічне, починається в родині з економічного. Коли немає можливості жінці отримувати гроші якісь, скажімо, коли вона не працює від чоловіка, або навпаки, вона може працювати, але гроші чоловік не дає, примушує, там, не дозволяє там навчатися, не дозволяє працювати, якось її відсторонює від всіх своїх рідних та близьких. Звісно, з цього все починається.
На святковому зібранні з нагоди першої річниці діяльності ГО «Вільна» присутні мали змогу взяти участь в малюванні нейрографіки на тему «Любов до себе». Через спеціальну техніку учасниці висловлювали свої думки, почуття та емоції, а професійна наставниця розшифровувала істинну суть виконаного зображення. Такий різновид арт-терапії допомагає більш глибоко зрозуміти себе та свій поточний психоемоційний стан. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко. Підсумки тижня, Перший міський.
Мінна безпека. У Кривому Розі пройшла не лекція для учнів однієї зі шкіл нашого міста. Захід відбувався у співпраці міської влади та Ради оборони міста з дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ та командою ГО «ЮМайнд». Відомий телеведучий Олександр Педан у ігровій формі обговорював разом з дітьми важливі теми, пов'язані з небезпеками воєнного часу. Тож за допомогою таких інтерактивів учні не лише весело провели час, а ще й отримали корисні знання. На захід завітала і наша Маргарита Назаренко.
Окей, отже, це укриття, яке сертифіковано нашою Державною службою надзвичайних ситуацій. Ми знаємо, що у нас тут є кілька виходів. Це круто, правда?
Задля безпеки дітей у співпраці міської влади та Ради оборони міста з дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ реалізується низка ініціатив. Одна із них – проєкт команди громадської організації «ЮМайнд» та відомого телеведучого Олександра Педана, який має на меті підтримати молодь під час війни та розповісти підліткам про основи мінної безпеки та як стабілізувати свій емоційний стан в такі тяжкі часи для усіх українців. Ангеліна – одна з тих, хто прийшов отримати нові знання та поспілкуватися з однолітками.
Ми вивчали різноманітні теми, тому мені це дуже сподобалося, тому що це було про депресію, тому що треба було до психолога ходити, тому що буває таке, що потім Люди вмирають із-за цього, тому це треба обговорювати.
Речниця рятувальників Криворізького району зазначила, що такі заходи наразі дуже важливі, адже за допомогою таких нелекцій діти краще сприймають інформацію та знаходять для себе багато нового та корисного.
Ми бачимо, яка тут атмосфера, настрій у дітей, вони активні і сприймають цю інформацію дійсно по-іншому, чим коли доросла людина просто читає якусь лекцію і просто доповідає якусь інформацію. Тому я думаю, такі заходи дуже актуальні, особливо в наш дуже складний час.
Головна особливість таких нелекцій – це інтерактивна неформальна розмова з молоддю на різноманітні важливі теми, пов'язані з небезпеками воєнного часу. За допомогою інтерактивів та ігор учні однієї зі шкіл нашого міста разом з Олександром Педаном обговорювали, як діяти, якщо виявили схожий предмет на міну, як подбати про своє психічне здоров'я в умовах війни та які симптоми можуть бути ознаками депресії.
Кривий Ріг мене просто дуже потішив. Класні діти, дуже виховані, дуже веселі, активні, нічого не бояться, свідомі, дуже багато класних меседжів. Вони знають, що їм заважає вчитися, але знають, заради чого вони вчаться. Місцями я думав, що вони знають, може, навіть більше, ніж я. На жаль, тема мінної безпеки зараз як і важлива, так і дітям вона дуже близька. Вони знають, що таке розтяжка, що таке протипіхотна, протитанкова міна. Ну і, власне, найголовніше, що знають, як поводитись, що дзвонити треба 101 і попереджати про те, що ви побачили. Тому я дуже в захваті. У нас діти тепер більш свідомі, вони знають важливу інформацію, яка збереже їм життя. Вони отримали нові емоції, вони щасливі.
Задля підтримки дітей команда громадської організації «ЮМайнд» разом з ЮНІСЕФ здійснило 100 заходів з мінної безпеки в різних містах України, зокрема і прифронтових зонах. А так як головний меседж такого інтерактиву – це безпека, то нелекції проходять в укритті, де є все необхідне задля комфортного навчання.
На жаль, війна принесла в життя наших дітей такі нові терміни, яких раніше не було, страшні терміни: повітряна тривога, міни, снаряди, вибухонебезпечні предмети. І тому ми проводимо дуже велику роботу по вибухонебезпечним речовинам. Можу сказати, що за 2 роки наші сапери знешкодили вже 6 тисяч одиниць предметів. Це наш спільний проєкт з ЮНІСЕФом, зустрічі з дітьми в такій гравій формі, розказують, що це за предмети, як з ними треба поводитись.
Наразі це вже четверта спільна ініціатива Кривого Рогу з громадської організації «Рух Олександра Педана Джуніор С». Крім проведення заходів з мінної безпеки, з вересня 2023 року реалізується і спортивний проєкт. Також близько 40 старшокласників взяли участь у конкурсі «Я блогер», та наразі 3 з них працюють блогерами у соцмережах. А навчитись працювати на камеру та презентувати себе та свої задуми діти з 10 до 15 років можуть, долучившись до школи стартапів Про», робота якої стартувала з листопада 2023 року. Тож місто активно співпрацює з різними як українськими, так і міжнародними партнерами заради розвитку та майбутнього нашого підростаючого покоління. Маргарита Назаренко, Сергій Іванкін. Підсумки тижня. Перший міський.
Свято весни, краси та спорту. На тижні, що минає, Кривий Ріг приймав традиційний щорічний баскетбольний турнір серед школярок на Кубок Вадима Гурова. 7 березня відбувся заключний матч поміж збірними командами Довгинцівського та Саксаганського районів. На закритті спортивних змагань побувала і знімальна група першого міського телеканалу. Якій з команд зрештою дістався гран-прі турніру, дивіться в наступному сюжеті.
Весняне свято спорту та краси. У Кривому Розі добіг кінця традиційний щорічний баскетбольний турнір серед дівчат пам'яті почесного громадянина міста та народного депутата України трьох скликань Вадима Гурова, присвячений Міжнародному дню боротьби за права жінок. Цьогоріч змагання стали 23-ми у історії. Як і раніше, за пам'ятні нагороди, медалі та перехідний кубок турніру змагалися 8 команд, 7 від кожного з районів Кривого Рогу та окремо збірна професійно-технічних навчальних закладів міста. У фінальному запеклому двобої вже втретє за останні роки зійшлися баскетболістки з Саксаганського та Довгинцівського районів. Зіграні 4 періоди. Фінальний свисток фіксує на табло перемогу Саксаганського району 33 проти 18.
Нагороджується команда Саксаганського району. Команда нагороджується перехідним та пам'ятними кубками.
Капітанка команди переможниці Поліна Загоруйко секрету не приховує. Успішні виступи – це результат наполегливих тренувань. При цьому додає, противники проводять роботу над помилками, тож простою перемогу назвати не може.
Так, я дуже задоволена результатом, тому що ми дуже готувалися до цього турніру. Це вже третій турнір, в якому ми виходимо з Долгінцева в фінал. Спорт дає мені віру в перемогу. Це таке. Я коли граю, я відволікаюсь від того, що у нас зараз происходить в країні, тому спорт – це для мене зараз.
Вже традиційно суперницями баскетболісток Саксаганського району стають дівчата з Довгинцівського. Вони стабільно виборюють друге місце турніру та наполегливо готуються, аби зрештою стати переможницями змагань.
Я вважаю, що наступний рік 100% буде наше перше місце. Дівчата будуть більше готуватись, більш старанніше, і перемога буде нашою.
Ми зробимо все для цього.
Я займаюся спортом з 6 класу баскетболом. Зараз я в 11 класі.
Ці змагання були випускними для мене, так?
Я учениця 9-го і я займаюся поки що тільки 5 місяців, але я обіцяю заради цієї дівчини, я в майбутньому буду дуже старатися і зроблю все для того, щоб ми зайняли перше місце.
Спортивні змагання – це гарна можливість перевірити свої сили, побачити результати тренувань та дістати мотивацію для нових звершень. Проведення цього турніру та поновлення занять стали можливими завдяки покращенню безпекової ситуації, зокрема, забезпеченню спортивних шкіл тимчасовими укриттями. Підтримати команду свого району серед інших завітав голова Саксаганської райради Василь Старовойт.
Дійсно, ми всі побачили, що у фіналі була безкомпромісна боротьба і гідні один одного були супротивники. Користуючись можливістю, хотів би подякувати за організацію турніру і проведення, в першу чергу, громадському діячу Ольгі Бабенко. Хочу подякувати за підтримку голови Ради оборони Олександра Вілкула. Свято вдалося. І я скажу, що дійсно ми побачили сьогодні свято краси, спорту напередодні 8 березня. І перемогла сьогодні краса.
Попри непрості часи, доброю традицією турніру залишаються пам'ятні та корисні подарунки призерам та призеркам. Впродовж багатьох років змагання проходять за підтримки лідерки громадського об'єднання «За вільне місто» Ольги Бабенко.
Вітаю Кривий Ріг з закінченням проведення турніру пам'яті Вадима Гурова, почесного громадянина нашого міста. В такі важкі часи хочу висказати слова подяки нашим військовим за ту можливість, надану нам сьогодні радувати з нашими дівчатами цьому святу. Я дуже рада бути не тільки присутній в цьому залі, а й вже багато років допомагати проведенню цього турніру. Я вважаю, що здоров'я наших дітей – це найважливіше, що є в нас з вами, і ми повинні завжди думати про це навіть у часи війни.
Третю сходинку турнірної таблиці цьогоріч посіли баскетболістки з Інгулецького району. Та на цьому спортивні події весни лише починають набирати обертів. Так, наприклад, вже за лічені дні у Саксаганському районі розпочнеться відкритий кубок з боксу. Кузьма Шишкін, Сергій Іванкін. Підсумки тижня. Перший міський.
На цьому ми завершуємо підсумковий випуск новин. І за традицією вшануємо хвилиною мовчання тих, хто поклав своє життя за Україну. Вічна пам'ять героям.